Родичі військових дев'яносто другого батальйону сто сьомої бригади тероборони вийшли на акцію під міську раду. Вони просять не розформовувати батальйон та дати час перепочити військовим, які понад півроку були на Бахмутському напрямку. Зараз, після місяця на Чернігівщині, їх переводять під Авдіївку. Сину Ольги двадцять один рік. Він майже два роки на війні.
Були на, Чи- були на Бахмуті, потім на Харкові, потім на Чернігові, і тепер їх післали на Донецьк, на Авдіївку. І він перезвонив і сказав, що їх розфірму, розфірміровують, там вже немає що, ким, там пару їх хлопців залишилося. Подзвонив і сказав: мама, не висилай посилку, не висилай діду, бо нас переводять. Тепер подзвонив вчора, сказав, нас розділяють. Дід на мітинг.
Я дружина військового, який зараз якраз знаходиться на Авдіївському напрямку, тобто в процесі. І ми тут зібралися по тій причині, що їх, ну, на мою думку, це несправедливо і ненормальне відношення, тому що їх без доукомплектації, без відновлення, без можливості навіть до кінця сходити в відпустку, їх відправляють з нуля на нуль. І е, віддають такі накази, які я вважаю, що це ненормально. Наші хлопці ніяк не відмовляються від виконання своїх бойових задач, але вони просять, дайте нам адекватно, з ким воювати, чим воювати.
Родичі написали звернення до міського голови Клічука та начальника ОВА Запаранюка з проханням не розформовувати батальйон та дати час бійцям на відновлення. Один з військових дев'яносто другого батальйону анонімно розповів Суспільному, що наразі мають проблеми з кількістю бійців та спорядженням. Також у батальйоні поганий моральний стан, щоб виконувати бойові завдання.
Моральний стан у нас поганий. Минув місяць відтоді, як ми з пораненнями та контузіями вилізли з-під Бахмута. Нам потрібно це відновлення. Половина нашого батальйону – це обмежено придатні або старші люди. Без ніякої конкретики нам повідомляють, що ми будемо копати окопи на другій лінії. Ми приїжджаємо сюди і нам говорять, що через декілька днів заступаємо на нуль. Люди не відмовляються воювати, просто хочуть, щоб в них були права, як і в інших людей.
Суспільне намагалося сконтактувати з командиром сто сьомої бригади Т Р О Андрієм Цісаком, однак він не відповідав на дзвінки. У коментарі агентству АС Цісак сказав, що батальйон наразі підпорядковується одному з оперативно-тактичних угруповань. Вплинути на ситуацію, що склалась, у бригаді не можуть.
Військові отримали завдання прибути у визначений район. Завдання оформлюється старшим командуванням. На жаль, маємо втрати, на жаль, маємо неукомплект. Але це не те, на що я можу особисто повпливати. Щодо можливості розформування, я не знаю, звідки люди таку інформацію взяли. Наразі офіційно ніхто нікого не збирається розформовувати.
Вікторія Дмитрієва, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.